Друзі, вітаю! Українська делегація приїхала на переговори, і в 19-й вони мають з росіянами розпочатися. Крім цього, в Україні несеться далі епопея з забороною антикорупційних органів, точніше його підпорядкування прокуратурі. Є реакція уже західних міністрів закордонних справ. Німеччина, Нідерланди, уже Financial Times вийшов. Всі говорять про те, що це заважатиме руху України в Європу, це заважатиме вступу. Друге, що говорять, це те, що це може, скажімо так, не сприяти отриманню грошей Україною, тому що саме умова Ukraine Facility, Українського фонду по відбудові, якраз таки є діяльність антикорупційних органів. Начебто безвіз забирати через це не будуть, але кластери переговорні щодо вступу відкладаються мінімум до весни. Давайте це швидко проаналізуємо, пройдемось по головних моментах, тому що дуже багато емоцій, дуже багато негативу спровокував вчорашній закон, який проголосували депутати, 263 депутати. Ну а сьогодні вже частина депутатів намагається відмотати це рішення. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, але також хочемо, щоб тут не було Росії, щоб тут не було диктатури та автократії. Саме тому говоримо про внутрішню політичну ситуацію. Також я попрошу вас зробити донат. Збираємо на 3 батальйони, на дрони, на дрони-евакуатори і збираємо на дрони-страйкери та старлінки. Наше завдання – бути воюючою демократією до моменту перемоги. Просто далі будемо звичайною демократією. Але зараз ми найбільше в світі все ще демократія і все ще воююча. Тому ваш донат надзвичайно потрібен. Власне, Financial Times вийшло з великою новиною про те, що суперечливий крок президента щодо взяття під контроль антикорупційних органів країни ставить під загрозу європейське фінансування та шляхи вступу Києва до Європейського Союзу. Financial Times сказали, що високопоставлені європейські чиновники дуже злі і, власне, дали такий заголовок. Комісар ЄС з економічних питань Валдіс Домбровскіс, який керує фінансову допомогу Україні, заявив, що ці два органи мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості судових реформ та демократичних урядів. Те саме стосується шляху України до вступу в ЄС, який також вимагатиме потужної спроможності боротися з корупцією. Президент Еммануель Макрон і президент Європейської ради Антоніо Кошта цього тижня провели зустріч, переговори з Зеленським, щоб закликати його, щоб переглянути реформу, повідомляють джерела Financial Times, обізнані з ходом переговорів.
Корупція та незалежність судової влади вже давно є двома найбільшими проблемами Брюсселя щодо кандидатури України по вступу до блоку, який є найбільшим фінансовим донором України. Україна отримала статус кандидата в члени ЄС у 2022 році, але не може просунутися на шляху до членства через, власне, корупцію і решту речей, про які ми з вами говорили. Є заява Нідерландів, голландці теж кажуть, що, друзі, давайте не жартуйте, приймайте закони, робіть реформи, а не робіть те, що ви зараз робите. Це заважає. Німці теж стурбовані, німці теж не хочуть бачити відкату реформ. Правда, вийшла пані Дума, це очільниця армії, яку ще й підозрюють в корупції, от, з чоловіком Стефанішиним, який допомагав там управляти правильно. І, власне, це призвело до того, що вона каже, що, знаєте, а ми вважаємо, що в країні наводиться порядок, отак от треба з цими всіма. І каже, там же ж російські органи, типу, там якийсь детектив НАБУ, значить, росіянам десь там щось зливав. Позбавимо Росію впливу на НАБУ. І позбавляли впливу на НАБУ голосами партії ОПЗЖ, російської партії. То як трошки конструкція не сходиться, як же ж ви так забираєте російський вплив голосами російської партії? Трошки не сходиться. Друге, про що ми з вами талдичимо владі постійно, а чого ж ви не хочете забрати вплив на раду російської партії? Чому ОПЗЖ ще досі сидить в парламенті? Ось це надзвичайно велика історія. От, президент зустрівся з цими антикорупційними органами, поговорили, начебто всі задоволені, з кислими обличчями, правда, половина стоїть, прокурор задоволений, каже, все буде класно, але не у всіх. От, тому зараз ми бачимо, що бенефіціаром цієї ситуації найбільшим є Росія. Найбільший бенефіціар цього всього – Росія. Друге, завжди в кожній ситуації треба говорити, кому це вигідно. В даній історії це вигідно Росії. Виключно суспільство розколюється, говоримо, але критикуємо один одного, не єдні проти росіян. Нам дуже важливо, щоб це не перетворилося в жодному разі у цей тупий і безпощадний російський бунт. Розумієте? Ось це дуже важливо, щоб цього не було. Друге, що зараз треба зробити, да, Конституційний суд, ми з вами говорили, да, альтернативний законопроект, звернення військових. Вони повинні звернутися до президента, щоб цього не робити. Це єдині беззаперечні авторитети в цій країні, яких не почути не можна.
Дійсно, країна погружається в політичну кризу. Це найгірше, що може бути в час війни, погружається через ось такі помилки. Через свідомі помилки, яких можна було б не робити. Да, зараз члени команди президента кажуть, а вони перейшли червоні лінії, хтось там вже давав свідчення на президента, як так можна в час війни давати корупційні свідчення, чи точніше свідчення про корупцію. Це ж не прийнято, це ж на руку Росії будемо грати, того давайте все НАБУ знесемо, і хай не дають. Ну і знову ж таки подивимось, можливо, це ще й стане частиною виборчої гри в Сполучених Штатах. Рік до виборів, і Хантер Байден може стати зіркою. Зіркою Фейсбуку, Ютубу, Тіктоку і будь-яких інших соціальних мереж. Це підпорядкування може якраз таки повернути справу в гру. Ну і те, що я вам говорив сьогодні, насправді можлива заморозка і можливі вибори. Це теж один з альтернативних сценаріїв, які зараз проговорюються. Але дуже важливо не прикриватись війною, типу, а в нас тут війна, тому мене критикувати не можна. А ще одна історія, яку дуже важливо, це переговори, але переговори зараз в тіні. В тіні зараз Україна тримає переговори через те, що справа з НАБУ, яке зупиняє рух до Європи, воно приторможує увагу. І зараз менше ми дивимося на переговори, але більше дивимося про те, що відбувається з НАБУ. Так от, наші прибули до Стамбула, сьогодні повинна бути зустріч. Зеленський затвердив головою делегації Умерова, і ще 11 членів поїхало з ним. Там і представники офісу, там є військові, там є великий набір. От, о 19-й годині сьогодні повинні початись переговори. Російське пропагандистське агентство ТАСС каже, що російська делегація також вилетіла до Стамбула. Її очолює помічник диктатора Медінський. От, раніше турки повідомляли, що переговори українсько-російської делегації відбудуться в палаці Чираган, де проходили попередні зустрічі. Також з'явилася інформація, що Україна проведе в Туреччині ще одну зустріч без росіян. От, українська делегація, за словами джерела, перебуває в Анкарі, інша в Стамбулі, в залежності від покладених завдань. Спочатку можуть відбутися переговори в Анкарі з турецькою стороною без росіян, вже після цього в Стамбулі з російською делегацією. Ну, турки хочуть зліпити, скрутити за рахунок того, що буде таємна частина, а давайте українцям не все скажемо. Ось такий розклад в турків, тому хочуть зараз закрутити ось цю продажу турецького морозива, щоб ніхто й не зрозумів, а що загалом продали і де загалом вся ця фішка, от, яку в наперстках намагаються заховати. Тому Дивимося за сьогоднішніми переговорами. 50 днів, які вивів Трамп, це зрозуміло, що історія про те, що росіяни роблять, що хочуть по відношенню до нас. Ну, всі думали, що і ми теж, типу, будемо робити все, що хочемо по відношенню до них. Стріляти по Москві, стріляти по Петербургу, робити якісь інші прекрасні речі проти їхньої армії, витискаючи їх з нашої території. Але ми ці 50 днів вирішили використати трошки інакше. Ну і, наприклад, почати тиснути на своє громадянське суспільство, на тих, хто бореться з корупцією, і загалом тормозити вступ до Європейського Союзу. Ось такі невеселі у нас вас дні, але у нас немає іншого вибору, ніж пройти цей час гідно, перемогти і Росію, і внутрішніх корупціонерів. Головне при цьому не втратити державу. І тому ось ця боротьба, вона дуже філігранна. Ця боротьба повинна бути дуже розумною і виваженою, але дієвою і практичною. Тому що ті, хто зараз роблять цю ведмежу послугу, типу укріпляючи себе і свою вертикаль, вони цю вертикаль можуть не втримати. Але наше завдання – втримати країну. Не російський тупий і безпощадний бунт, а системна, виважена, законна робота по тиску на владу з тим, що ми досягаємо правильних продержавних рішень. Так, треба грати складно, треба тиснути складно, але треба тиснути, щоб Україна була і в Європейському Союзі, і перемогла Росію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи очікуєте ви прориву від сьогоднішніх переговорів, чи це просто гра Путіну на руки, де він каже, ну дивіться, веду переговори, бачите, який хороший. От, напишіть це в коментарях. Друге, Конституційний суд. Чи стане Конституційний суд на сторону народу, чи Конституційний суд стане на сторону влади. Ви знаєте, що у них є конфлікт з Офісом, але це ж можливість дорого продати свою позицію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ми воююча демократія. Ми повинні і боротись за демократію, і знищувати окупантів. В цей критичний час, будь ласка, 100-200 гривень. І, друзі, з-за кордону, банка, картка, PayPal теж включіться, будь ласка, зараз надзвичайно важливо не просідати по військових зборах. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.